Виконуємо номер дев'яносто один із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Після того, як туристи пройшли тридцять відсотків наміченого маршруту, виявилося, що їм залишилося пройти на вісімнадцять кілометрів більше, ніж вони вже подолали. Завдання перше. Яка довжина маршруту? Друге. Скільки кілометрів залишилося подолати туристам? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відсотків наміченого маршруту залишилося пройти. Весь маршрут – це сто відсотків. Пройшли вони тридцять відсотків. сто відсотків відняти тридцять відсотків маємо сімдесят відсотків наміченого маршруту залишилося пройти. Ну а тепер знайдемо, на скільки відсотків від наміченого маршруту залишилося пройти більше, ніж пройшли. сімдесят відсотків віднімаємо тридцять відсотків, буде сорок відсотків. На стільки від наміченого маршруту залишилося пройти більше. За умовою відомо, що їм залишилося пройти на вісімнадцять кілометрів більше. Отже, вісімнадцять кілометрів – це і є сорок відсотків від цього маршруту. Знайдемо число за значенням його відсотків, але зведемо нашу задачу до знаходження числа за значенням його дробу. Для цього подамо сорок відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто, це буде нуль цілих чотири десятих, і тепер знаходимо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. сто вісімдесят ділимо на чотири. Отримаємо сорок п'ять кілометрів. Це в нас довжина Маршруту. Ну, а тепер даємо відповідь на друге питання, скільки залишилося подолати. Подамо сімдесят відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих сім десятих, і тепер знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Отримаємо тридцять одна ціла п'ять десятих кілометрів. Залишилося подолати. Записуємо відповідь. сорок п'ять кілометрів і тридцять одна ціла п'ять десятих кілометрів. Номер дев'яносто один із завдань для повторення розділу один виконано.